А тепер в другій частині нашої лекції першої поговоримо про основи організації баз знань. Частково ми вже про знання почали говорити, коли акцентували увагу на особливостях, що таке інформація і чим вона відрізняється від даних. Ось давайте тепер зупинимось ще раз на цьому понятті. Дані, інформація, знання. Ще раз зазначаємо, що у нас є інформація. Це дані, яким надано значення в певному контексті. І в цьому випадку ми вже зазначали, що там є зв'язок із знаннями. А що таке знання? Систематизована інформація, такий, поки що давайте визначення зробимо, яка може певним чином поповнюватися, ну як будь-яка інформація, і на основі якої можна отримувати найголовніше, ось, отримувати нову інформацію, тобто нові знання. Тут ми говоримо про те, що інформація, якщо написано, що знання, це перш за все систематизована інформація. Тобто, можлива ситуація, коли є інформація, але вона не систематизована. Тобто, знову ж таки, повертаємося до поняття система. Система – це будь-що, зв'язок – це множина елементів, зв'язаних між собою, а зв'язок створено для досягання якоїсь мети. І ось тут ми говоримо, що у нас є систематизована інформація. Тобто вона є частиною якоїсь системи. Системна, систематизована. Тобто в цьому випадку ми говоримо, що є якась, може бути багато прикладів інформації, яку ми лише маємо, але вона не є частиною системи і не використовується в подальшому для створення нових знань про е, наш навколишній світ. Тому тут достатньо такий складний перехід між інформацією і знаннями. А давайте ще раз уточнимо. Для того, щоб навести е, приклади структури систематизованої інформації, ось такий опис може бути. Як виглядає знання? Як систематизована інформація? Це трійка F R P. Що таке F? Це сукупність фактів про стан предметної області. Явні факти. Наприклад, це температура навколишнього середовища, властивості якогось процесу, вологість або щось інше. Це факти про стан предметної області. Далі. А тепер з'являється дуже важливе поняття, пов'язане зі знаннями. Це правила виведення, які дозволяють на основі відомих фактів, по-перше, створювати нові факти, по-друге, створювати нові правила. Ось це дуже важливо. Якщо ми вже навч... можемо описати правила видання зі старих фактів, створити нові, вже майже ми говоримо про те, що це вже е, систематизована інформація, яка переходить у знання.
Крім того, є ще третій елемент P. P – це англійською procedure, процедури. Сукупність процедур або функцій, неважливо, алгоритмів, які визначають, яким чином слід застосовувати правила виведення. Але не завжди є сукупність процедур. Головне, щоб було F і R – це необхідна умова е, існування знань, щоб ми на основі існуючих фактів могли створити нові факти або автоматично створювати нові правила. І ось поки що надавши такі формальні визначення, що таке знання, як трійка, тепер давайте розглянемо знову ж таки базу знань, вже базу знань, не базу даних, та моделі представлення знань. І так, говорячи про базу знань, якщо ми говорили про базу даних, ми говорили, що це там впорядкована, набір впорядкованих даних, які постійно зберігаються. Тут можна сказати те ж саме. Це сукупність усіх знань. Можна навіть написати впорядковану, але ми вже зазначили, що це в будь-якому разі, якщо визначати, що це вже систем, структури систематизованої інформації, вони вже є якимось чином можуть впорядкованими. Сукупність усіх знань, що постійно зберігається, це необхідна умова, щоб це була база знань, щоб вони зберігалися. І тут також є дві частинки. На дві частини. Перше, так звана сукупність усіх явних фактів. Формально вона називається екстенсіональна частина. І сукупність усіх правил виведення та процедур, за допомогою яких з існуючих фактів можна виводити нові твердження, нові факти або, ми вже зазначили, нові правила. Це інтенціональна формальна частинка. І ось, говорячи про базу знань, давайте визначимо, що таке модель знань. Ми вже зазначили, що модель – це якась абстракція, пов'язана з реальним світом. Це фіксована система формалізмів, понять і правил, відповідно до яких знання зберігаються та здійснюються операції над ними. І ось давайте зараз розглянемо класичні моделі представлення знань. Перший приклад – продукційна модель бази знань, логічна модель бази знань, модель бази знань семантична мережа і фреймова модель бази, бази знань. Коротенько зараз їх розглянемо. Коротенько, тому що в подальшому ми детальніше у нас будуть окремі лекції, де ми будемо розглядати більш конкретні приклади, як їх реалізовувати в межах реальних реалізацій програми. І так, що ми бачимо? По-перше, продукційна модель. Продукційна модель бази знань Базується на, на правилах, представлених у вигляді е, досить простого речення. Якщо умова, то дія. Де у нас умова – це якесь речення зразок, шаблон, за яким здійснюється пошук у базі знань, а дія – це вона виконується при успішному результаті пошуку. Що саме відбувається, не знаємо, це особливість якоїсь дії. Тепер давайте на, на, наведемо якийсь приклад. Тобто, в будь-якому разі дії можуть бути проміжними, не основними, в вигляді якоїсь послідовності, ланцюжка дій. Вивід в такій базі може бути, знову ж таки, прямим від фактів або зворотнім від цілі до фактів. Давайте покажемо, як може бути виглядати рисунком база знань. Ну, наприклад, у нас є база даних фактів. Це ось ці умови. еф один, факт один, факт два, факт три, багато фактів. Це база даних фактів. А це база даних правил. І правила, як ми зазначили, описуються. Якщо факт один, один, наприклад, та факт два, тобто вони відбуваються, то дія один. Якщо, і друге правило, якщо факт один або факт три, то дія два. Що таке дія, ми вже сказали, що це може бути все, що завгодно. В дії один може бути створення нового факту, наприклад, факт чотири. І ми зазначили, що база знань якраз повинна автоматизувати процес створення нових фактів. Ну, наприклад, у нас може бути факт – температура навколишнього середовища. І зазначено, що таке правило, тобто, якщо температура більша, ніж тридцять градусів, наприклад, тоді можна визначити факт спекотна. Спекотне навколишнє середовище. Це факт, який ми створили новий, його ж не було. На поточний момент спекотно. Або другий варіант дії може бути, або другий варіант правила. Якщо спекотно, тоді увімкнути що? Кондиціонер. Це друге правило, яке вже пов'язано з системою агентів. Сучасний підхід автоматизованих роботичних систем, коли ми на основі стану навколишнього середовища можемо керувати якимись приладами. Увімкнути кондиціонер. Інше правило, якщо температура від двадцяти до двадцяти, наприклад, семи градусів, Е, нормальне середовище. А якщо, е, а потім правило, якщо середовище зовнішнє нормальне для людини, конді-, е, то е, відімкнути кондиціонер. Також обратний е, режим роботи, вимкнули, вимкнули. Як, е, інший приклад, якщо у нас навколишнє середовище менше, наприклад, вісімнадцяти градусів, тоді це, умовно, прохолодно або холодно, якщо менше п'ятнадцяти. Інше правило буде, якщо прохолодно, тоді увімкнути обігрівач. Ось бачите, скільки різних варіантів правил. Правила пов'язані, дія правила створює нові факти. Прохолодно або спекотно, або холодно – це нові факти про навколишнє середовище. А інший варіант – дія пов'язана з реальним впливом, тобто контролем, керуванням якимись пристроями. Увімкнути кондиціонер, вимкнути кондиціонер, увімкнути обігрівач, вимкнути обігрівач. Ось так ми зараз прокоментували основу для використання бази знань. Ще раз нагадую, база знань в моделі продукційній – це база даних фактів і база даних правил, які визначаються, якщо умова, то дія. Пішли далі. Неформалізоване словесне може бути опис прикладу опису продукційної бази знань. Ну, тут такий коротенький приклад зараз наведу з біології, умовно кажучи. Ось у нас є база даних фактів. Факт перший. Заєць їсть рослини. Факт другий. Вовк їсть м'ясо. Факт третій. Заєць є м'ясом. Факт четвертий. Трава є рослиною. І тут у нас тепер це факти, лише факти, які накопичуються зовні через відповідні або е, в ручному режимі е, введення даних, або в автоматизованому, в автоматичному. База правил. Ось так може виглядати правило один. Якщо да, в цьому випадку A, взагалі будь-що, будь-яка сутність є м'ясом, а B, яка сутність зовнішнього середовища, їсть м'ясо, то B їсть А. Друге правило. Якщо А є рослиною, а B їсть рослину, то B їсть А. Якщо А їсть м'ясо, то А є хижаком. Якщо А їсть рослину, то А є рослиноїдним. Ось чотири правила, які визначають якраз ось ту базу е, знань, а не базу даних фактів. Базу, е, тобто базу даних знань. Тобто не знань, а правил. правил. І це є якраз відріз... чим відрізняється база даних, звичайно, від бази знань. Ось це правило. І тепер давайте наведемо приклади запитань до бази знань.
Перший приклад – просте запитання. Просте, тому що воно не вимагає перетворень додаткових. Ми лише шукаємо відповідь на питання з бази даних фактів. Вовк їсть м'ясо? У нас є факт «вовк їсть м'ясо». Дійсно, на це питання можна відповісти однозначно, не аналізуючи правила, бо ми зразу знайшли відповідь у фактах. Вовк їсть м'ясо. А ось запитання друге складне. Вовк їсть зайця. Для того, що а в базі фактів у нас цього немає взагалі. Написано, що вовк їсть м'ясо, а заєць є м'ясо. Але тепер ми беремо базу даних правил. Якщо А є м'ясом, а Б, Б їсть м'ясо, то, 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 то Б їсть А. На, на основі цього правила перетворення ми можемо зробити висновок, що дійсно вовк їсть зайця. Ось такий приклад перетвор... створення нових фактів. Про те, що вовк їсть зайця, такого факту не було, лише правило. Тепер ми могли б додати нове правило, тобто новий факт до бази даних фактів, що вовк завжди їсть зайця через те, що у нас є таке правило. Інший приклад моделі бази знань – це логічна модель бази знань. Давайте її е, прокоментуємо. Як вона формується? Вона формується е, як логічні твердження, містить ця база знань е, так званими триплетами, три елементи. Підмет, присудок, доповнення. Підмет – це сутність моделі, про яку повідомляє інформація. Присудок – властивість, якесь значення, е, якої можна задати для е, цього конкретного об'єкта. Е, Колись в подальшому ми будемо говорити про реляційну модель, і там також ми будемо розглядати логіку предикатів. Ну, не знаю, мабуть, в дискретній математиці ви говорили про логіку предикатів, ми також активно також будемо розглядати цю логіку в теоретичних відомостях і контрольні роботи писати за прикладами логіки предикатів. Додаток – це літерал, або числове, або строкове значення, або взагалі інша сутність. І от давайте наведемо приклади, як описувати предметну область в моделі, логічній моделі бази знань. Студент, підмет, є присудок, людина, доповнення. Викладач, підмет, є присудок, людина, доповнення. Викладач, підмет, вчитель, присудок, студент, доповнення. Ось невеличкі приклади того, як можна описувати цю логічну модель бази знань. В подальшому я зараз не зупиняюся, але якщо б ми зараз розглянули логіку предикатів як підклас логічної моделі бази знань, тоді б у нас там з'явилися цікаві вже математичні формальності, і, і предикати, і, і відповідні квантори існування, квантори всебічності і ще багато іншого, але це, про це будемо говорити вже в наступних лекціях.
Наступний приклад бази, е, моделі бази знань – семантична мережа. І так, семантична мережа. Перше, це мережа, такий варіант графу. Це база знань логічних тверджень у графічній формі як граф. Вершини – це об'єкти предметної області, сутності предметної області, а дуги – це зв'язки, взаємовідносини між об'єктами. Ось, наприклад, у нас є об'єкт А – це вершина. Об'єкт Б – це вершина. Між ними є зв'язок е, у вигляді такої дуги, який саме е, може бути якийсь варіант. Наприклад, у нас в логічній моделі е, було опис е, «студент є людина». Якщо ми хочемо представити логічну модель бази знань у вигляді семантичної мережі, ми малюємо студент є людина. Ось так візуально воно відображає. Достатньо швидко можна з логічної представити у вигляді семантичної мережі. Тобто структура відрізняється за описом. І е, от ми з вами будемо розглядати в межах е, якраз і лабораторних робіт, і на лекції будемо говорити про ю ем ель-діаграми концептуальних класів, створення концептуальних класів. Ось якраз гарний приклад ю ем ель-діаграми прецедентів, щось там інше будемо. То якраз гарний приклад зв'язку теорії, наукової теорії і семантичні мережі, як модель бази знань, з тим, як можна використовувати, розглядати її в межах вже програмного забезпечення і відомих ю ем ель-діаграм, створення концептуальних класів для об'єктно орієнтованого проєктування, програмування. І ось, знову ж таки, можна зробити невеличкий приклад. Висловлювання. У нас є декілька висловлювань. В університеті працюють викладачі та вчаться студенти. В університеті гарантуються права людини, наприклад. І ось як ми можемо е, описати е, мережу семантичну. Перше, що ми робимо, ми виявляємо об'єкти. Об'єктами є що? Університет, викладач, студент. Визначаємо відношення. Вчитися, працювати є, гарантувати права. Хоча, мабуть, дійсно, тут я бачу, що можна було по-іншому зробити. Права – це може бути також об'єктом. Права. Гарантувати – це вже може бути відношення. Хоча хай вже буде так. Тепер проєктуємо мережу. У нас є три об'єкти: університет, студент, викладач – це е, вузли. Між ними відношення студент вчитися університет, викладач працювати е, університет.
Гарантувати права людині. Якщо ми визначимо в цьому випадку, що студент – це людина є, а викладач – також людина, ми можемо зазначити, що якщо в університеті гарантуються права людини, а студент і викладач людина, тоді дійсно в університеті гарантуються права студента і права викладача. Ось такі приклади також за вже знаннями, за правилами виводу ми можемо з вами робити автоматично. Тут ми можемо створити декілька нових знань, яких не було під час висловлювання. Бо висловлювання ось такі були описи. Ось ці описи – це не є база знань, бо вона не структурована, тобто вони не систематизовані. Просто висловлювання, перше і друге. А ось створивши семантичну мережу, ми створюємо модель бази знань семантична мережа. Вже на цій мережі ми можемо щось визначати новеньке, чого взагалі не було. За умови, якщо дійсно ми можемо якось цю базу знань поповнювати з боку людини або комп'ютера. Інший приклад – фреймова модель бази знань. Фреймова модель. Ну, формально ми можемо зазначити, що назва фреймова – спосіб представлення знань у вигляді структурованих об'єктів, які називаються фреймами. Взагалі, якщо б ми зараз з вами вже активно знали, що таке об'єктно-орієнтована процес об'єктно-орієнтованого проєктування, можна сказати, що фреймова модель, вона досить подібна на поняття об'єктно-орієнтована модель якась. Чому? Тому що, але про це, про об'єктно-орієнтоване проєктування ви, мабуть, ще будете активно говорити на лекціях. Зараз лише зазначимо, що фрейм описує поня... певне якесь поняття, подію, об'єкт або ситуацію і містить атрибути, назва слоти і значення цих слотів. Основні компоненти. По-перше, це фрейм. Одиниця знань моделює концепт або об'єкт. В об'єктно-орієнтованому проєкту, проєктуванні це називається клас. Це фрейм. Далі, слоти. Це властивості. А, це може бути властивості окремого фрейму. В об'єктно-орієнтованому проєктуванні це атрибути якогось кла- об'єкта класу. Або це може бути відношення фрейму до інших фреймів. Далі, значення слотів. Це конкретні значення, дані, які, або посилання на інші фрейми. Шаблони поведінки. Бачите, тут навіть англійською можна сказати не про шаблони, а процедури поведінки. Це процедури, які виконуються при доступі до слота або зміни його значення. В об'єктно-орієнтованому проєктуванні це що? Це методи доступу до наших слотів, тобто атрибутів класу.
Похідні фрейми, inheritance, тобто це наслідування. В об'єкт-орієнтованому проєктуванні у нас є поняття, що один клас наслідує властивості, атрибути іншого класу. Тут у нас є поняття похідні фрейми. Фрейми, що успадковують властивості батьківського фрейму і може змінювати або доповнювати їх. І давайте, щоб ми зорієнтувалися, про що йдеться, приклади фреймової моделі знань. От при, у нас є фрейм двигун якогось автомобіля, наприклад, двигун. Фрейм назва. Тепер типи його, тобто е, е, відповідні е, слоти. Бензиновий, дизельний, електричний варіанти. Об'єм, наприклад, діапазони значень, тобто домени, домен, е, топ, топливо, які варіанти є. І ось які можуть бути похідні фрейми. Двигун може бути е, бензиновий двигун, дизельний двигун, електродвигун. Тобто в подальшому можемо окремо описати фрейми, які називаються бензиновий двигун, дизельний, електродвигун. Тепер фрейм автомобіль. Тип легковий, вантажний, спортивний, модель. Тут ми не вказуємо, якась конкретна буде назва моделі, там, Toyota, Mercedes. Рік випуску, числове значення, колір, червоний, синій, будь-який. Двигун. А ось тут ми даємо посилання на фрейм двигун. Тобто ми не описуємо двигун. Ми говоримо, що це посилання на двигун. Все. І докладніше будемо аналізувати фрейм двигун. Виробник там Toyota, B M W. Похідні фрейми. От похідні так і тут. Легковий може бути автомобіль, вантажівка, спортивний автомобіль. Ось такі приклади цієї фреймової моделі бази знань. Ми також, можливо, там в якихось і контрольних роботах щось розглянемо пізніше. Це може бути навіть в другому модулі, а не в першому. Такі коротенькі приклади. Зараз я лише надав огляд основних прикладів того, що таке база знань. Бо тема дисципліни називається «Основи проектування баз даних та знань». Дуже важливо. На жаль, багато курсів, пов'язаних з цією дисципліною, так і називається, вони обмежуються лише першою частиною – основа проектування баз даних. За, на жаль, ніхто взагалі не займається проектуванням баз знань. Бо, ну, тому що, мабуть, це дуже складна тема, вона е, трудомістка, і складно в одній, е, в одно, в одному семестрі об'єднати і бази даних, і знання. Мабуть, взагалі треба було викинути знання з цього, з цієї дисципліни і перенести, зробити окрему дисципліну основи проектування баз знань. Але у вас будуть дисципліни, пов'язані зі штучним інтелектом, зі знаннями, тому, мабуть, там все це буде розглянуто. І тут я б хотів би зазначити ще дуже, мабуть, важливу річ, що Ось бази знань – це основа для створення, колись це була значна основа для створення експертних систем, тобто систем, які мали елементи штучного інтелекту. І е, напрямок досить був активний, впродовж е, десятків років активно розвивалися експертні системи як елемент штучного інтелекту з використанням різних ось цих моделей бази знань. Сьогодні відбулося суттєве змінення напрямку, враховуючи появу великих мовних моделей, так званих Large Language Model L L M, ChatGPT як варіант прикладів, відповідно Gemini від Google, ChatGPT від OpenAI, Grok від від Microsoft і будь-які інші, вже зміст пішов в напрямок штучного інтелекту, в якому формально немає явної бази знань. З якимось такими обмеженнями ми могли б сказати, що ось варіант якоїсь великої мовної моделі, який ми зараз активно використовуємо, це якась ба- модель бази знань, але вона внутрішня. Людина ніколи не розбереться, як створена ця модель. Мільярди параметрів, які нам треба підготувати і навчити цю умовну модель, вони майже закриті від людини. Моделі бази даних, які ми розглянули, це фреймова, це семантична мережа, це відповідно логічна модель, це модель відповідно обробки логічних даних. Вони відкриті, тобто вони зрозумілі людині. Ми, відкривши цю модель, зразу розуміємо, про що йшлося. Тут дійсно є елементи, які дозволяють нам перевести знання людини у форму, яку в подальшому може використовувати комп'ютер, допомагаючи людині приймати рішення. А варіант ел ел ем – це такий варіант, який не має майже елементів, пов'язаних зі знаннями, він має лише можливі зв'язки на рівні нейронних зв'язків, які дозволяють з якоюсь ймовірністю робити висновки. Але все ж таки це не модель бази знань ел ел ем, це елемент, який з якоюсь мірою дозволяє зберігати представлення якоїсь моделі бази даних у закритій формі. Про неї ми нічого говорити не будемо, лише будемо знати, що вона є, а в наших задачах, пов'язаних з знаннями, використовувати саме такі історичні елементи. І вони ще десь десять років тому активно використовувалися. Зараз вони вже виходять за межі використання через те, що дійсно ел ел ем-модель показала свої ефективності саме через, не через гарне представлення для людини, а через те, що можна було зараз, створюючи для великих кластерних комп'ютерних систем, швидко це робити. Швидко, розумієте? Коли комп'ютер був непотужним, нейромережі використовувалися рідко, бо вони були неефективними. А зараз дійсно їх тупість, така в лапках, вона компенсується швидкістю. Людина, тобто навіть штучний інтелект, який базується на моделі бази знань, він надасть відповідь швидше, використовуючи лише знання. А модель ел ел ем, вона надасть відповідь, базуючи не на знаннях, але лише швидкому переборі різних варіантів з визначенням ймовірності цих переборів. Ось коротенько я прокоментував зараз цю другу частину основи проектування баз знань, яку ми в подальшому також будемо використовувати в наших лекціях. На цьому я пропоную завершити нашу з вами роботу, сьогоднішню лекцію. Якщо є питання, задавайте.